Енергії дня тринадцяте серпня. Сьогодні варто йти в нове, в трансформацію, зміни, але на шляху можуть підніматися страхи, що я боюсь проявлятись, тому що негативно будуть відгукуватись про мої дії, що боюсь відносин, тому що невдалий досвід попередній, страх грошей, тому що їх в мене можуть відняти. І цих страхів може бути багато, але в нас є велика підказка – це любов, любов до себе. І якщо ми дійсно цього хочемо, то ми будемо робити ці кроки маленькі, але вони будуть змінювати поступово наше життя. І наша свідомість буде до цього звикати і не буде так травматично почати діяти. Всім вдалого дня!